Вітаю всіх! Це канал Творимо красу. Продовжуємо в'язати нашу серветку в техніці брюггського мережива. В попередній частині ми виконали востаннє два з'єднання подвійних. Да? Тепер ми з'єднуємося у наступну арочку на цьому завиточку, і сюди ми пров'яжемо з'єднання тричі. Тобто ми пров'яжемо три стовпчики з одним накидом, і робити це ми будемо з трьох арок. Так, але спочатку ми пров'яжемо арочку, набираємо 5 повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер дві повітряні і з'єднуємося стовпчиком з накидом із наступною вільною арочкою. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Знову 5 повітряних, розвертаємо роботу, <clears throat> в'яжемо стовпчики. Дві повітряні, в'яжемо стовпчик з накидом в ту ж саму арку, куди ми щойно з'єднувалися. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Знову арка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так, дві повітряні. І ще раз з'єднуємося в цю ж арку, з якої ми, чи в яку ми вже пров'язали два стовпчики. Це третій останній. Дві повітряні. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, <clears throat> знову арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і дивимося, що ми маємо. <clears throat> Ось така в нас краса. Тепер нам треба ще з'єднатися в останню вільну арочку на цьому проміжку стрічки. І сюди ми пров'яжемо з'єднання двічі, тобто з першої арки з'єднаємося стовпчиком з одним накидом, і потім ще в'яжемо одну арочку і з'єднуємося також. І зробіть це, будь ласка, самостійно. Пров'язала я останнє з'єднання, точніше два з'єднання у останню вільну арочку. І тепер мені треба з'єднатися відразу з двома арками. Дивіться, ось наступне у нас з'єднання стовпчиком з одним накидом, яке виконане між стрічкою, що в нас ось завивається, да? І першою пелюсточкою у наступному фрагменті. Ось ми зразу з'єднаємося з оцією аркою, а потім з оцією. І будемо з'єднуватися стовпчиками з одним накидом. Так, але спочатку на цьому боці ми пров'яжемо повну арочку. Да? 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Набираємо дві повітряні, з'єднуємося стовпчиком з накидом в першу арку, яку я показала, і у другу арку, яку я показала. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, дивимося, що у нас є. Так, ось так ми з'єдналися. І далі ми пров'яжемо з'єднання із наступною вільною арочкою, а вона в нас до того ж остання арка на цій пелюсточці на першій. І з'єднаємося ми сюди стовпчиком без накиду. Так, але спочатку виконуємо повну арку, повертаємо роботу, в'яжемо стовпчики, тобто стрічку. Тепер набираємо дві повітряні і з'єднуємося стовпчиком без накиду в арочку, яку я показала. Знову дві повітряні, <clears throat> роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Далі знову арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і наступне наше з'єднання буде з двома ось цими арочками. Тобто це арки, які у нас ідуть на з'єднанні пелюсточок. Да? Спочатку з'єднуємося в цю, а потім в ось цю. І з'єднання тут у нас буде просто стовпчиками з одним накидом. Починаємо в'язати арочку, тобто дві повітряні, і в'яжемо стовпчик з накидом <clears throat> у першу арку і стовпчик з накидом у другу арку. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, тепер у нас арочка. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що у нас є. Ось так ми з'єдналися. Так, і наступне наше з'єднання буде у першу арку наступної пелюстки, і точніше другої, да? І з'єднаємося ми стовпчиком без накиду. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в арочку. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Знову арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Є. І наступне з'єднання у нас буде поки що останнє і в цьому відео, да, і поки що, поки ми покрутимося ще далі, <laughs> будемо з'єднуватися з наступною арочкою. Це у нас передостання арка. І з'єднання виконаємо стовпчиком з одним накидом. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так. <clears throat> Дивимося, що ми натворили. Натворили ми ось такої краси. І я вас зараз залишаю і зустрінемося з вами знову у наступному відео. До зустрічі!